Всім добрий раночок. Вітаю всіх зі святом, з покровом Пресвятої Богородиці. Нехай Пресвята Богородиця укриє всіх нас, нашу Україну, всіх людей, всіх наших захисників і захисниць своїм покровом. Збереже нас всіх. Всім здоров'я міцного. Друзі, я така рада, до мене їде сестричка. Уже давно не була. Продала корову, зібрала всі свої сили і їде до нас. Дуже хоче додому, в батьківську хату. І я настільки рада, вона мені не казала. Каже, я ж знаю, що в Житомирі, що, каже, просто так тихенько буду їхати, все, сюрпризом. І ввечері все ж таки я її якось випитала, кажу, може, ти приїдеш? Вона каже, що ви хочете? <laughs> Я кажу, а як ти думаєш? Каже, звісно, приїду. І вже вісім годин виїхала із Житомира. Ну, вона за Коростишевом живе. І вже їде десь десять, начало одинадцятого буде в нас вдома. А братик теж, якщо в його вийде, його трошки там такі обставини, він у далекій дорозі, якщо він справиться, приїде. Я дуже рада, звісно, дуже рада. Це щастя, коли є рідні, коли є до кого поїхати, щоб хтось приїхав. Це дуже добре. Да, я все у бігах, у бігах, як сестра каже, ти все біжиш, біжиш, біжиш. Ну, це добре, що є коло кого і коло чого бігати. Ну, ось такі справи. Так що зустрінемося пізніше. Всього-всього вам найкращого. Люди, і не кажіть тільки, що я там по тому, що зараз вже по-новому. Для мене, я казала, життя живемо, це і є свято, це і є праздник. Ну, звикли ми, ну звикли, я не знаю. От воно даже, даже мама, батько мені, ну, дуже рідко сниться, але, але все одно я їх якось, знаєте, тако якось, коли вночі і очі закрию, задрімала і вроді би отак біля хати ходять батьки, ну от, от у мене таке, як знаєте, якесь як притягується це все. І от в мене така душа, ну що я зроблю? Ну звикла я до цього праздника. Споконвіков так було, ну не знаю, завжди всі з'їжджалися, ті побілка хати, все, кабани кололи, гусі різали, курі, готовилися ковбаси. Ну не можу я. Наші діти вже, онуки, таке діло, ну не можу я. Я народилася, я виросла, я вже стара, я, я звикла до цього. Так що не судіть мене строго. Я українка, я за Україну, я, я не зрадниця. Я завжди тут і буду тут. Так що, люди, всіх з праздником, всього найкращого.